Кількість загиблих від російського удару по Києву в ніч на тридцять перше липня зросла до двадцяти восьми осіб, з яких троє діти. Впродовж ночі та вранці рятувальники дістали з-під завалів житлового будинку у Святошинському районі десять тіл загиблих, серед яких дитина двох років. До медичних закладів звернулося сто п'ятдесят дев'ять киян, постраждалих від російської атаки, з них шістнадцять дітей. Психологи Де Ес Ен Ес надали допомогу сто дванадцятьом людям. З місця проведення робіт вивезено понад дві тисячі тонн уламків. До ліквідації наслідків залучені сто вісімдесят рятувальників та шістдесят одиниць техніки. Роботи тривають. першого серпня у Києві та області оголошено днем жалоби за загиблими від російської атаки.